Вітаю, дорогі глядачі. Ірано-ізраїльський конфлікт триває вже другий день. Ізраїль, як бачимо, провів дуже витончену операцію з ліквідації іранського вищого командування, знищення ППО, балістичних ракет, а також центрів з виготовлення ядерної зброї, а також вчених, які ту зброю розробляли. Іран у відповідь спромігся лише на масові ракетні нальоти по Ізраїлю. Московити там раділи. От, ну, терорист до терориста, так сказати. Бомбили города, звичайні дома і раділи тому. Але по факту нашкодити Ізраїлю нічим не змогли, на відміну як Ізраїль б'є. Схоже, що поки Іран планує йти по лінії ескалації такого хаотичного характеру, хоча вже є багато джерел, що віжить про домовленість. Давайте поговоримо про проблему Ірану, чому він лох в цій історії і нічого толком зробити не може. А чому Ізраїль, який хоче, по суті, поставив питання про демонтаж, народ Лев, взагалі операція називалась, да? Лев – це був символ Ірану до фундаменталістів. Так? Тобто кажуть про іранців, іранці, вставайте, давайте, будьте сильними і такими нормальними пацанами. Ну, от це от скрінжатіна, от це от Ізраїль, який може, по суті, пробувати, знаєте, може пустити цю доміношку, яка остаточно може завалити іранський режим. Там легітимізація і довіра дуже низька. Але в чому проблема, дорогі друзі, найбільша? В тому, що в цій історії, в тому, що дистанційно це теж важко зробити. На сьогодні у них дві проблеми – і у Ірану, і у Ізраїлю. Іран фізично не може дотягнутися, тому в нього довгі роки немає, щоб по Ізраїль покарати, і фізично не може. А у Ізраїлю є лише довга рука, і теж він фізично не хоче туди лізти. А там операція потрібна. Вона, можливо, була б краще з американцям, але навряд чи Трамп буде щось робити. З самого взагалі початку свого заснування фундаменталістська республіка Іран сповідувала антиізраїльський характер. Так аятола Хомейні назвав Ізраїль малим сатаною. Нагадаємо, що на думку Хомейні, великим сатаною були США, СССР, ну і інколи Великобританія. І фактично все своє існування іранський режим хотів ліквідувати Ізраїль. І цей маленький сатана <laughs> клюнув в сраку Іран посильніше, ніж всі інші, знаєте. От, але, по суті, це був крок для завоювання прихильності в ісламському світі, загалом та в арабському зокрема. Фактично, шиїтський Іран на пару з СССР зіграли важливу роль в посиленні палестинського руху, його, давайте скажемо, тероризації і взагалі посилення Хамасу. І Гезболу теж допомагали вони. Для Ірану знищення Ізраїлю є кроком до регіонального домінування. Основною ціллю Ірану є знищення великого сатани з Близького Сходу, нанесення стратегічної поразки сунітській Саудівській Аравії та створити свій режим, аби впливати на весь Близький Схід. Для цього Іран використовував цілий ряд тактичних та стратегічних прийомів. Візьмемо, наприклад, Афганістан, де Іран спочатку підтримував власних проксі, але в кінці кінців пішов на прагматичні відносини з талібами.
Спільним ядром став антиамериканізм. У Лівані та Сирії Хезболла стала ледь не хребтом режиму Асада після Московії. Ємен став найбільшим успіхом боротьби з саудитами, так як місцевий режим зміг доволі міцно закріпитися. Зараз хусити займаються підривом світової торгівлі через Суецький канал. Операція Трампа проти них стала дуже відомим скандалом і мемом. Передаємо вітання всім там і Хегсету, і всі інші. Проіранські сили були сильними в Іраці, і політично Іран здавався потужним військовим та політичним партнером. Але гарна завіса крила в собі багато небезпек і казок. Тобто, давайте так, що Ірану вдалося в Ємені закріпитися, вплинути на Ірак більш-менш, поверну тут цей, і далі в них почали серйозні проблеми. Вони втратили лояльну Сирію, вони втратили, по суті, Ізраїль вибив палестинські їхні терористичні організації. От, і це не так просто для них, і це плюс великий. Іранський режим є внутрішньо не сильно стабільним. Корупція роз'їдає систему влади зсередини. Іранська чиновницька система роз'їдена кумівством, корупцією та вимаганням хабаря. Особливо сильно державний апарат б'є корпус вартових ісламської революції. Фактично, це щось на зразок нацистського СС чи КДБ, які отримали великі важелі політичного впливу. Та що говорити, якщо навіть верховний лідер Ірану контролює величезну фінансову імперію, побудовану на конфіскації майна вартістю 95 мільярдів доларів. Так, однією з доволі цікавих способів відмиву грошей стали спроби копіювати американські безпілотники та зброю. Попри гарні заяви та фото, ми так і не побачили іранських копій репріперів і інших там засобів, які мають бомбардувати Ізраїль. Іран заявляє часто про нові зразки озброєння, які в реальності або є дорожчими від заявлених цін, або не мають тої характеристики. Крім корупції, Ісламську республіку роз'їдає внутрішня видова боротьба, інтриги при дворі верховного правителя нічим не краще, таких, як були при дворах великих падишахів минулого. Війна з Ізраїлем є гарний спосіб укріпити режим, показати нації зовнішню загрозу, але не виходить. Останнім часом Іран взагалі переслідують невдачі. Президент країни то покатається на вертольоті в один кінець. До речі, теж дуже чутки, що його згубила корупція. Кошти, які йшли на отримання, часто пилилися і куплялися деталі нижчої якості, або теж зношені. Не тільки санкції були причиною цьому. У Лівані головна іграшка Ірану Хезболла отримує вибуховий дзвінок на пейджер. У Сирії вірний алавітський режим Башара Аль-Асада посипався як картковий будинок, навіть спроба перекинути свої проксі війська з Іраку провалилася. Єдиним шансом показати силу, по суті, були переговори США. Геніальний, найкращий переговорник Стів Віткофф їздив, але ніфіга в нього так і не вдалося.
Прийшли злі сіоністи і все розбомбили. І правильно зробили. Фактично, Іран не може виграти цю війну, хоча погрожує підпалити Близький Схід. Одна стратегія – це тиск на США, бо ті тиснули на Ізраїль. Логіка полягає в погрозі Тегерану бомбити американські військові бази, як союзника Ізраїлю. Так як адміністрації сидять несистемні люди, які бояться Третьої світової, то такі кроки могли б бути і логічними, але начебто Трамп попереджає, що робити цього не треба. Але знову, товариші з Тегерану прорахувалися з фактором Трампа, той вже приєднався до переможців. Єдиним тузом в руках Ірану є ракетно-дроновий терор. Фактично, спроможності провести адекватну болючу відповідь у Ірану немає, тому що Ізраїль гарно влупив їм там всі ці спроможності, а знову таки сухопуткою своє м'ясо не підтягнеш. Між Іраном та Ізраїлем немає прямого сухопутного кордону, тобто дуля. Палестинських проксі для війни не вистачить, та й ті сильно знекровлені в боях проти Ізраїлю. Звісно, що Ізраїль не зможе вторгнутися в Іран, але ізраїльські літаки та дрони можуть далі знищувати збройні сили Ірану та його верховне командування і вводити економіку Ірану теж в там важке місце. Ми бачили, як бомбардували і великі газосховища і інше. Це нестабільність режиму, яка <laughs> на фоні корупції, неповаги і недовіри людей до режиму, там більше 70% не приймають цей режим. Це, в принципі, може і спрацювати. Іранське ППО, до речі, є слабким і вже було побите Ізраїлем. Не врятували іранців ні куплені в московитів комплекси, ні ті, які вони локалізували. Найкращі літаки Ірану наразі – це 4 куплені Хурашки Су-35, певна кількість Міг-29 та ще куплені шахом F-14. В бій вони не вступали. До речі, вступлять, бо це буде ще одна болюча втрата для режиму. А за давньою східною традицією, якщо правитель не може захистити свій народ або свою хату, значить цього правителя слід скидувати. Звісно, що Тегеран може сподіватися на підтримку в першу чергу Китаю, в меншій мірі Пакистану та московитів, але в цілому ресурси не рівні. Тому іранський режим дуже хоче мати хоч якісь козирі, крім терору проти мирняка. Але це не дуже ефективно. Вчорашню атаку по мирняку іранських ракет в цілому підтверджують твердження про неможливість Ірану нанести гідної відповіді. Замість тисяч обіцяних ракет відповідь становить кілька сот. І то зараз на фоні погроз Ізраїлю розбомбити решта ядерної інфраструктури Іран уже заявляє про готовність йти на переговори з американцями. Головне, аби США засудила атаки Ізраїлю по мирній ядерній інфраструктурі Ірану. Іранський режим хоче зберегти своє обличчя на фоні їх слабкої відповіді та потенційному наступному удару Ізраїлю. Якщо в індо-пакистанському конфлікті сили були більш-менш рівні, при владі в Пакистані військові, там є гарна традиція, і тому вони в коротку завжди в Індію гарно там натягують. Іранська влада думає в першу чергу ідеологічними та емоційними рішеннями, ніж спробою аналізу поразок та проведення справді ефективних реформ, які б могли збільшити спроможності Ірану. Що ж, мабуть, добре, що іранці не мають ядерної зброї, бо тоді б Це була взагалі страшна картина. Фундаменталісти з світовими амбіціями та ядерною бомбою були б величезною небезпекою. Сподіваємося, що конфлікт між Ізраїлем та Іраном закінчиться швидше і закінчиться тим, що режим в Ірані буде повністю поваленим. Ми будемо далі спостерігати ситуацію. Підписуйтесь на наш YouTube канал, наш Telegram канал. Всім всього найкращого. До побачення.